Гарне одягає Browar. Добрий день.
О, добрий день.
Ви бачите, Гарне одягає бренди.
А де? А де? Де? І що?
Я принесла вам на розміночку.
На розминочку?
Так, дивіться, подобається?
Гарне зробило гарно.
Так, ну що, приміряємо?
Ну давайте, ну. Я тут таку роботу відповідально робив.
Давайте так, відкладайте документи.
Що ж?
Так, ну що, починаємо?
А!
Опа! Руки.
Як мене давно ніхто не вдівав. Боже, я навіть не знаю, як це виглядає. А чи це підійде мені?
Так, дивіться. Ну.
А ну.
Дуже гарно.
Точно?
Да.
Ого. А ще маєш?
Давай.
Три, чотири. Фу!
Залітаєш?
Залітай. А ти це робиш реально професійно, гарно. О! Трохи хоч поправлюсь, буду виглядати якось кругліший, а то на пивоварні я худий. Тепер бровар точно буде яскравий. Клас, молодець.
Гарний, гарний.